Крематорій. 60% робіт вже виконано, темпи дуже хороші.
Крематорій. Не пологові будинки, не дитячі садки, школи, спортзали, майданчики дитячі, басейни, житло для багатодітних сімей. Ні. За рахунок виборців, за їхні гроші крематорій.
До кінця року вже має бути весь конструктив готовий. До речі, пічки, вони виготовляються в Іспанії. До кінця року
Іспанські пічки. Знайшов чим пишатися. Надійно, іспанські пічки. Скільки українців було в Іспанії, хоча б раз? Так в них замість Іспанії є можливість після смерті в іспанських пічках побувати. В крематорії. Корупціонерам будинки, віли на березі моря в Іспанії, для простих людей іспанські пічки в крематоріях після смерті. За рахунок самих же людей.
Їх вже мають привезти сюди, монтаж. Ну і наступного року вже благоустрій території. Маємо надію, що на весну вже крематорій запрацює. Ви ж розумієте, що дуже багато львів'ян заповідають
Маємо надію, що на весну крематорій вже запрацює. Надія, він так надіється, сидить і надіється.
кремацію. Сьогодні треба везти до Києва.
Багато львів'ян заповідають кремацію. Ти назви відсоток. Багато львів'ян. Ти заповів кремацію? Де твій заповіт? Покажи свій заповіт. Про кремацію в цьому крематорії. Де твій заповіт? Чому ти піариш? Покажи це фактично на ділі. Покажи документ свій.
До речі, в Києві чи в Дніпрі орієнтовно там 50 плюс людей власне заповідають кремацію. Взагалі в Європі це 75%, там в Японії там взагалі 90%. Тому це має бути, це важливо. Ну і саме важливіше, власне, кремація це буде дешевше, ніж класичне поховання.
А, дешевше, бачите? Дешевше. Тобто не хвилюйтесь, все для народу робиться, щоб йому було дешевше. Чи може <clears throat> почали продавати землю, то може ми вже лишні на цій землі? Виходить. Якщо її хочуть продати, то вони не хочуть нас тут, я так розумію. Бо їм треба чиста земля.
Дякую всім, хто важко працює. Слава Україні!
Крематорій буде скоро збудований. Слава Україні! Ну, я не знаю, як коментувати. Ну, моя реакція на ці новини така. Покажіть, будь ласка, політика, який ще на цьому піариться за рахунок виборців. Я просто, <clears throat> ну, може, я щось неправильно сприймаю, якийсь дикий, нецивілізований і так далі. Я, наприклад, вважаю, що, ну, я християнин, православний християнин. Я звик до того, що коли людина вмирає, можна прийти на її могилку, побути на ній, помолитися, і, ну, якби мати якийсь зв'язок. Я звик до того, що людину ховають. Чи я, може, в чомусь помиляюсь? Напишіть, от львів'яни, напишіть в коментарях, як ви до цього ставитеся. Тому що я тут свою позицію показав, як я до цього відношуся, як я це сприймаю. <clears throat>